На жаль, дуже прикрий випадок у нас стався. У нас з летальним випадком закінчився випадок захворювання медичної сестри, яка працювала в одній із лікарень міста Чернігова. При розгляді цього випадку, ну, хочу сказати, що випадок підтверджений вірусологічною лабораторією і виділено грип H один N один, це грип типу А, грип, який протикає дуже агресивно, і розслідуючи цей випадок, на жаль, ми повинні констатувати, що жінка, яка є медичним працівником, займалася самолікуванням і звернулася дуже пізно за медичною допомогою. Практично не тиждень вона лікувалася вдома сама, звернулася до амбулаторно-поліклінічного закладу і практично через день після отримання лікарняного в амбулаторно-поліклінічному закладі вона поступає в стаціонарне відділення. Тяжкість її посилюється захворювання з застосуванням реанімаційних заходів, але, на жаль, двостороння пневмонія у жінки з таким діагнозом, вона знаходилася на стаціонарному лікуванні, але, на жаль, випадок закінчується летальним результатом. Хочу сказати, що звертаю увагу до всіх мешканців нашого міста, що при перших же ознаках грипу необхідно звертатися за медичною допомогою до лікаря, не займатися самолікуванням ні в якому разі, а отримавши консультацію і медич-, і рекомендації щодо лікування, їх дотримуватися і, звичайно, діти, які з температурами, ні в якому разі не направляти їх до закладів освіти. Тільки звернення до лікаря може запобігти оцим таким дуже неприємним випадкам ускладнень цього захворювання.